Добрий день, мої милі, мої хороші. Хочу вам показати свою камеру, яку я вирішила нарешті продати. Вона називається от у мене AIRON 4K Plus. Доволі якісно, знімає відео, продаю того, що потрібні кошти, кажу сразу. Даже ще, от бачите, захисна плівка, вона у мене не снята. Я нею користувалася, ну, не дуже багато. Це так, на любителя було. Розкажу вам, що сюди входить. Так, дивіться. Є такий кейс. От, бачите? Змієчки, тут все працює, все робить. От, бачите, застягується воно. Ну, однією рукою не дуже вдобно. От. Такий кейс. Далі. Сама камера, от так вона виглядає. Також заряджається. От два види зарядки, от USB. Сюди можна поставити флешечку. У мене вона стоїть там. Вона так. Зараз покажу, як її можна витягти отсюда. Ну, так, легким надавлюванням. Раз. І от витащили. Така флешка. У мене вона на 64 гіга. Доволі непогана. І так ми її сюди і поставили на місце. От. Ну, вона защолкується. Однією рукою, звісно, невдобно. Зараз я її так. От, бачите, щелчок такий тихенький був. Защелкнула. От, кнопочки, бачите, не стерті. Та тут динамік є. Ну, вона широкоугольна. І знімає дуже якісно. Це так. Зараз я її включу. Я, якщо чесно сказати, дуже рідко нею користувалася, я даже, ну, не пам'ятаю, отут її включати треба.
Я тільки заспавнився, мене сразу бахнули.
Так, нажала її раз, кнопочку, і камера включилася. От бачите, як вона знімає. Угол захвата дуже в неї здоровий.
Щоб пішла запись камери, от зверху беремо кнопочку, нажимаємо. Можна, от. І воно записує те, що я зараз знімаю на телефон, та й записує і на камеру.
Просто вставать на хай не може просипатися.
Остановить. Все, остановили. От ще ці кнопочки ми можемо нажимати їх і показувати. Так от. Що нам тут треба? От режими можна вибрати.
Що надо делать,
Розділ здатності, цикл запису, автозапис. Ну, ви самі можете собі в налаштуваннях налаштувати її так, як вам потрібно. Дату можна виставити. Все-все-все.
Антон, що делать?
Так що оце так. Це ось цей чехольчик. Вона входить. Зараз я її виключу і розкажу, що далі. Так, далі. Далі до цієї камери йде ще отакий бокс. Він доволі якісно зроблений.
Я кажу, бачу, як там.
От, бачите? І держатель іде. Він тут відкручується. Получається, от ви можете відкрутити, прикрутити, повісити туди, куди треба. Можете навіть, якщо там дощ іде. Ну, під водою я не пробувала, але говорили, що можна там, типа, ще під водою. І, бачите, сюди можна також положити цю камеру. От акуратно ми беремо, закриваємо її. Так, щоб же ж її рукою трошки невдобно, ну нічого страшного. Зараз я все-все-все покажу. Щоб же ж і не зламати її, от, бачите, як защолочка йде. І ми отак її защолкнуємо.
Флешка передо мною, я знаю, що делать.
Все, защелкнули. Хочете її включити, теж є тут от.
А, вона поломана. Ну, вона, короче, на гарантію.
Нажали. І вона зараз у вас включиться, бачите? Хочете відео зняти, те ж саме ви робите. Ось ці кнопочки. От бачите.
Ну, я не тебе не
От я нажала, відео пішло. Бачите, он, минутки побігли, побігли, побігли. Також зупинили відео. І от теж ми по бокам все-все-все регулюємо. Так що, і також і ми її можемо і виключити. Так, утримали, все, камера виключилася. Держатель є.
Це так ми її будемо сюди складувати. Там один акумулятор є. Також йде іще один акумулятор. От вам опис, наскільки він ємкість цього акумулятора. Я в камері один оставила, один отак ось можна тут положити. От. Получається. Далі йде ще ось держатель. Ну, тут багато держателів йдуть до цієї камери.
Атакуючий оборонний фактор. Це типа він
Такий ось. Я вже сразу її, бачите, отак і складую. Кому надо, пишіть, звертайтеся. Якщо хто взагалі з Полтави, привезу на місце. Договоримося, встрітимося і сразу можна определитися, скільки ви за неї хочете. От ще отакий держатель є. Це отак можна сюди складувати. От також держатель. Ну, тут оце знімається, я його навіть не знімала. Бачите, все в состоянии, можна сказати, новому. От пліночка отак от. Це я так сразу й собираю. От іще один держатель. Це зарядний пристрій також. Ну, можна і там заряджати, і в камері. І от ви можете ще один акумулятор сюди положити і заряджати. Ще такий держатель прищепочка. Бачите, якісна доволі камера, така непогана. Дуже акуратно зложили. Так, це така проволочка. Ну, вона також йшла тут в комплекті, я нею не користувалася, я просто не знаю, для чого вона нужна. Ще не зрозуміла. І саме головне, от такий є як годинник. Ви можете, знімаючи, ну, на руку повісити собі і управляти. От, бачите, я зарядила його. І нажимаємо, що ви хочете. Це фото, я так поняла, це камеру ви включили, воно запис іде. Можете останавливати. Ну і це щось таке. Тоже також заряджається від USB. Ось це є розйомчик. Зараз я вам покажу, що воно там. Бачите, воно все-все-все в мене запечатане. Зараз я відкрию і покажу. От.
Це як аксесуар. Годинник для управління камери. Ну, ще й був такий кульочок. Ну, це все було туди зложене, ось воно є. Тут все. Отак от. Бачите, я його акуратно так сложила. От, дивіться, і в дорогу можете взяти з собою. А ось іще така штучка була, це там щось було зафіксоване. Також я його все туди ложу. Всі речі. Ну, я положила камеру, от бачите, вона по-другому у мене трошки була. Ну, я її сюди в кейсик, щоб там не царапалось не скло, щоб нічого-нічого не поцарапати. Щоб все було акуратно. Я дуже акуратно відношусь до своїх речей. І отак. Зараз візьмемо, закриваємо кейсик. І рукою не дуже удобно. Ну, у мене, я маю надію, у мене вийде. Все. Можете в дорожню сумку, в чемодан. Вона така мало місця займає, малогабаритне. Це для любителей знімати відео, щоб пам'ять була, також фото. Потім можна все це все збрасувати на комп'ютер. От бачите. Так що, кому було цікаво це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. В описі я вам <clears throat> так, в принципі, розказала, і ви можете в інтернет зайти і почитати про цю камеру, що вона доволі якісна. Ну, гарантії, звісно, вже на неї немає, бо коробочка, по-моєму, у мене ще десь осталася. Ну, саме головне, що є кейс і що вона в гарному стані. А по акумуляторам, ну от один і в камері точно такий самий стоїть. Я ж камеру при вас включала. Можу відкрити, показати, щоб не возникало ніяких питань. Відео я його не монтую, а от знімаю так, як воно є. От бачите, зараз я достану цю камеру. Акумулятор знаходиться ось. Бачите, так раз. І от є така штучка, щоб ви акуратно доставали. І ви достали цей акумулятор.
Він такий самий. Воно довго хватає. Я навіть коли знімала відео, не використовувала. Одного мені хватало на дуже такий час, доволі багато часу. Потім закінчилося, підготовила, вставила бігом другий акумулятор і все. От сюди його можна отак. Ну, оце воно отак продавалося, навірно. Одинаково ж треба його складувати. От. Зараз закрию це все. Так що я під відео оставлю свій номер телефона. Дзвоніть. Почта у мене є, пишіть на почту. Камера чекає, бачите. Ой. Камера чекає свого покупця. Даже можна і підлітку купити, щоб знімати відео. Доволі непогана річ. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Дякую всім за увагу.